Усім привіт! Сьогодні ми зробимо такий ефір з темою «Що вас бентежить?». Якщо ви зараз оберете правильно свій варіант, спрямуєте свою інтуїцію, то ви зможете подивитися, що саме вас бентежить, і вихід з цієї ситуації або з цього стану. Обирайте свій варіант. Дивитися я сьогодні буду саме так. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте і поїхали. Перший варіант, що саме вас бентежить. Ну, когось тут в прямому сенсі бентежить фінанси, хтось планує змінювати роботу або напрямок діяльності, або минула робота, на якій ви зараз знаходитеся, не приносить вам доходу, не приносить вам гарних фінансів, щоб ви могли забезпечити своє життя. І ви думаєте про зміну роботи. Це ситуація, яка вас бентежить. Але насправді вас бентежить стосунки з якимось чоловіком, який дуже палкий до вашого серця, який, про якого ви дуже часто думаєте, він не виходить у вас з голови, до якого ви маєте почуття, сильну пристрасть, сильне тяжіння. Тобто ви думаєте, що вас бентежить ситуація з роботою, з грошима, з фінансами, а насправді вас бентежить ситуація з коханням, яку вам треба якнайшвидше розрішити, чи бути з цим чоловіком, чи ні. Якщо ви очікуєте від нього якогось кроку, то дочекайтеся, нічого не вирішуйте самостійно, не рвіть стосунки, не пишіть ніяких смс-ок, не телефонуйте, нічого не треба пояснювати або для себе розуміти, просто дайте йому можливість зробити крок. Він в найближчий час на це наважиться, тільки якщо ви не будете давити, якщо ви будете намагатися самостійно щось вирішити з ним або якось йому намікнути на те, щоб він поторопився, він сховається в свою ракушку і не буде звідти вилазити, і проблема зависне. Ви не будете розуміти, разом ви чи ні, чи що взагалі відбувається. У кожного, так як це загальний ефір, у кожного ситуація може бути індивідуальна. Можливо, навіть і зараз він у вас в ракушці, і те, що я описала до цього, це у вас вже було. Орієнтуйтеся по своїй ситуації. Да, в когось він може бути вообще отстранений від вас, холодний, нічого не зрозуміло з його боку, і ви намагаєтеся вирішити все самостійно, зрозуміти, ще навіть якісь розклади можете дивитися, там, що він думає, що він почуває, відчуває до вас, як він почувається, але це все марна трата часу, це все безглуздо.
По-перше, вони вам не покажуть. Ну, тобто ця людина, вона знаходиться в такому процесі зміни своєї думки про вас, або в одну сторону, або в іншу. І все, що ви будете зараз там на нього дивитися з загальних ефірів, воно не буде з ним ніякого контакту мати. Тобто ви можете подивитися ефір, що він там вас кохає, стісняється вам написати, да, ви йому <laughs> самі перші напишете, а він про вас навіть не думає і взагалі зайнятий на роботі, і якось ще і грубо вам відповість, і ви, ну, от, тобто не треба цього робити, не треба форсувати оці события, кожна з вас може це робити якимсь своїм особистим видом, але ви просто можете це все збити і не отримати бажаної відповіді від нього. От, це те, що вас бентежить. Порада вам. Не треба додумувати знаків, яких немає. От не треба вам думати, що там голуб накакав на плече, все це к деньгам. <laughs> Чи там він якусь сторіс, або вам икнулося, або він вам приснився, все, це він вже про вас думає, без ума і все таке. Не треба додумувати те, чого немає. Не треба знаки з простору або десь щось свої якісь думки приймати, як що це насправді так і є. Оце дуже вам важливо зрозуміти. Який був перший варіант? Дякую вам, дівчата. Кому треба індивідуально щось подивитися, пишіть мені в особисті повідомлення. Другий варіант. О. Ну тут, до речі, вимітається все погане з вашого життя, а вам здається, що все рушиться, що все змінюється, ви нічого не можете контролювати, ви нічого не можете вирішувати, змінювати так, як ви цього хочете. Тобто все міняється, але міняється, ви цього не контролюєте. Воно якби валиться, воно рушиться. І це не ваша провина, це не ваша відповідальність і це не ваше бажання. Просто це так відбувається, ви хвилюєтесь, тому що ви не можете це контролювати, ви не можете це направити, да, щоб саме в тому важливому руслі для вас щось знищилося, або щось змінилося, щось розвалилося. І від цього вам бентежно. Ця ситуація вас бентежить, взагалі ситуація всього життя, що ви не розумієте, що відбувається, чому так все відбувається, і як це зупинити, або хоча б розуміти структуру, як це відбувається. Добре. У вас ще йдуть якісь зміни в роботі, однозначно. Якийсь вас новий проєкт чекає, про який ви навіть зараз не здогадуєтесь.
Ви могли колись торкатися цієї сфери, але ви не придали значної уваги цій діяльності, ви не стали зростати в цій сфері, ви не стали якісь зв'язки мати або знайомства якісь заводити. Ну, тобто, сфера для вас не зовсім нова, ви її торкалися, ви вже дещо вмієте, і вас чекає досить значний ріст і підвищення саме в робочій сфері. Тобто вас візьмуть, роздивляться вас як той неогранений алмаз і заберуть. Заберуть, і ви будете навіть на дуже високій позиції. Але я кажу, що це сфера, якої ви торкалися, але в якій ви не розвивалися. Тобто у вас там немає дуже великого стажу роботи, або ви там не дуже кваліфікований працівник, проте у вас є знання, у вас є задатки, навички, і ви дуже швидко можете... Ну, вас тут одразу візьмуть, або керівником, або якимсь менеджером, або... Ну, тут йдуть значні зміни в роботі. Це перше, що відбувається саме зміни в вашому житті. Те, що вас бентежить ситуація, ви хочете зрозуміти, куди воно все хилить. От я вам розповідаю, що воно хилить перш за все в зміни в роботі. У вас буде стабільна, гарна робота, але, до речі, це може бути пов'язано ще й з переїздом. Вам треба буде емігрувати кудись, або переїхати в інше місце, або місто. Ну, це ви зараз не займаєтесь цим взагалі. Вона вам буде дана. От просто дан це буде варіант. І ваша задача не подумати, що це знову якась обманка, що це знову якийсь не шанс, да, а наоборот, те, що варто ізбіжати. Ні, це буде... От вам, коли за щось запропонують, ви можете побоятися це брати і подумати, що краще це якась мутна тема, і краще себе обезопасить і збіжати з цієї історії. Але тут рекомендую взяти час, запитати все, що вас хвилює, і все ж таки погодитися на цю пропозицію. Для того, щоб у вас не було сумнівів, і ви могли рухатися далі. Добре, що ще вас бентежить, який вихід з цього? Ну, у вас бентежить, що у вас нема стабільності, яку ви могли б собі запропонувати. От у вас бентежить те, що ви не можете контролювати події в своєму житті. Що все, що зараз відбувається, воно від вас не залежить, воно відбувається з вами, і ви не розумієте, чому так, як з цим владнати, як це припинити. Вам дуже хочеться, тут прям істерика кричить мені ваша душа, вона хоче припинити цей поток непонятних событий, які у вас Ви устали вже від цих событий непонятних. І воно якби все реально, реально все воно, звісно, з вами. Але я вам хочу сказати, що воно не наносить вам ніякого ущербу тотального. Не вашій психіці, не вашому тілу, не вашому моральному стану. Воно якби вокруг вас, ви це бачите, ви це десь можете відчувати, але фатального якогось воно вам не наносить. От що б з вами зараз не траплялося чи не трапилось в найближчий минулий час, до цього моменту, да? Те, що буде після, ми не дивимося зараз. Це дивимося те, що було. На що саме у вас така реакція. Воно вас насправді ніяк не травмувало. Це лише ваші думки про можливі травми. І все. Якщо ви їх переключите, то вам не знадобляться ніякі там консультації, не психологів, не психотерапевтів по вашій ситуації, по вашому стану. І, ну, взагалі ви зрозумієте, що нічого з вами не відбулося страшного. І розслабитесь. Будете з'їжджати як на санках, всі на сноубордах, на лижах або на санках. Ви ще хочете прояснити для себе якусь ситуацію, дуже травмуючу для себе, ви хочете прояснити, чому саме так відбулося. І це також вас дуже бентежить. Але вам світ каже, що вам треба рухатися далі, вам треба збагачувати своє життя подіями і не переживати. Ви все рівно дізнаєтеся кінець цієї історії. Ви дізнаєтеся, що сталося. Ви дізнаєтесь, чому, як і хто із персонажів поніс які покарання. Ви це дізнаєтеся, і вам просто Всесвіт каже, не тормозись, не треба весь свій час, все своє життя кидати на ожидання якогось правосуддя, якихось подій, якогось покарання або визначення, чому саме якась подія погана з вами трапилась і хто в цьому винен, що з ними трапилось потім. Вам треба зараз направити все ж таки на будування майбутнього, а ця подія, вона, ну, розвернеться перед вами і так. До вас все рівно дійде інформація, що сталося, чому так сталося, що трапилось з тими, хто винен. Тобто ви це все і так дізнаєтеся, і вам кажуть, не треба зараз чекати, витрачати час тільки на це, думати тільки про це, бо, ну, це нема сенсу. Нема сенсу. Ти і так дізнаєшся, потрать краще свій час на дещо інше, на будівництво не тортур, не будівництво цього очікування, а на будівництво світлого шляху. Бо в тебе зараз є всі дрова, Вся укладка, і ти будуєш своє майбутнє або світлий шлях, або тортури. І от ви чому зараз будуєте оці от тортури. Оці тортури, якраз з яких ви і падаєте самостійно. Розумієте? Тобто тут навіть більше, ну, двояке таке, і ваш і зовнішній світ, і внутрішній стан. Що ви самі будуєте оці замість світлого майбутнього, розумієте? Тобто ви в такому стані, а маєте бути в такому стані. Тому розслабтеся, і оця пропозиція стосовно роботи, стосовно якоїсь конкретності в тому, як ваше життя буде розворачуватися в найближчому майбутньому, чим будете займатися, хто вас буде оточувати, скільки грошей у вас буде в кишені, де ви будете жити. Тобто оця стабілізація, вона відбудеться, як тільки ви видихнете і відпустите це чекання, бажання отримати відповідь, чому, як і хто поніс яке покарання. Да, все. Ну, це вся інформація. Дякую, другий варіант. Якщо вас цікавить все ж таки відповідь по вашій історії або інші питання, пишіть мені в особисті повідомлення, і я для вас особисто розгляну ваше питання. І так, третій варіант. Дивимося вас, що вас бентежить і що з цим робити. Ну, я вам скажу, на вас якась оморочка є 100%. Вас морочить щось ізвне. Ізвне вам морочить голову. Половина думок, 60% думок не ваші. От взагалі, 60% мыслей вообще не ваші, ниоткуда прийшли. І вам тяжело, вам важко концентруватися саме на своєму житті. Ви якось десь дезорієнтовані, дезінформовані, можете бути дуже розтіряний. Важко. Ну, на вас заморочка однозначно. Тут вам когось подослали 100%. 100%. Для того, щоб протормозити ваш дальнейший путь. Тут хтось вам дуже позавідував, я вам скажу. У когось тут конкретна робота, прям закрита, завершена робота. А у когось, да, навіть вам хтось через зависть, я вам скажу, хтось навіть може міг дати якоїсь водички вам випити. Це могла бути або конкретна магічна, або енергетична робота, або навіть якась дівчина, подружка, колега, чи навіть чоловік, який вам дуже заздрить. Персона, яка вам заздрить, ну тут все-таки повне показують, вона могла просто навіть з вами десь випити в компанії і, ну, позавидувати вам в это ж время. Ви щось десь там підрозказали, і все. І вона перетягнула удачу вашу на свою сторону, а вам отдала оце оморочене состояние, щоб ви, ну, не понимали, хто вас вообще из-за угла мішком шибанув.
Ну, тут такий варіант, що треба чиститись. Треба знімати з себе оцю піліну, тому що у вас тут стоїть у когось крадник, у когось стопор на майбутні події. У вас взагалі в життя може зараз підвиснути, нічого не відбувається, нікуди нічого не рухається, хоча все перспективно і було перспективно, але чомусь стоїть як стоп-кран і нічого не відбувається. Там когось мали підвищити, не підвищили, хтось мав кудись поїхати, не поїхав, хтось мав пропозицію отримати від чоловіка і не отримав її. Тут якесь таке, дивіться. Тут є робота або навмисна, прямо магічно-енергетична, або у когось, в принципі, людина була дуже негарно на вас налаштована, і вона підпоїла вас, скажімо так. Щось у вас вислухала десь, а і все. І вас зманили не на ту дорогу. От що вам скажу. Все, що ви зараз будете робити, все, що ви зараз будете предприймати, воно не буде мати ніякого сенсу і успіху, бо то все буде не ваше. Вам треба спочатку повернутися на свій шлях, зняти оце все дерьмо, те, що зробили, і почати по-новому виставати. Треба це все отрубити. Отрубіть, бо тут у когось навіть якийсь чоловік прям забрав шанс ваш. У когось навіть, до речі, і якщо ви знаєте, що у вас є якийсь коханець, або минулий ваш чоловік, або хлопець, який вам дуже сильно завидує, тут хтось міг прям реально конкретно піти і все, що там положено вам, через оцю інтимний зв'язок, який ще не забутий між вами, забрати собі ваше щастя, вашу вдачу. Я знаю, що це неприємно слухати, але є такі чоловіки, повірте, вони таким займаються. Ось тому третій варіант тут такий. Тут реально треба обстеження провести, зрозуміти, звідки це взагалі, і відмінити це, тому що ну, тут життя просто на стоп-крані, шлях на стоп-крані зараз. Тому, будь ласка, попіклуйтеся про себе. Якщо ви попали на цей варіант, то обов'язково зверніть увагу на це, тому що нічого не робити з цим – це дуже опасно. Все, всім дякую. До зустрічі на особистих консультаціях. Всім пока!